Жінки Ковеля в черговий раз продемонстрували свою неабияку здатність до самоорганізації, створивши свято самим собі. Проведений з ініціативи міськрайонного центру зайнятості, місцевого осередку партії «Солідарність жінок України», жіночого клубу «Порада» та центру сім'ї «Родинний дім» «Круглий стіл» мав на меті обговорити проблеми зайнятості жінок на місцевому ринку праці. Про актуальність обраної теми свідчить хоча б той факт, що понад шістдесят п'ять відсотків сьогоднішніх клієнтів міськрайонного центру зайнятості саме жінки. Активно представлені вони і серед підприємців, виступаючи вже в ролі роботодавців. Важко не погодитися зі ствердженням директора Ковельського міськрайонного центру зайнятості Людмили Буховцевої, яка, розпочинаючи діалог, зауважила, що жінка, яка трудиться в колективі, має роботу і задоволена нею, почуває себе впевненіше і у сім'ї, має більше можливостей і бажання реалізувати себе в суспільстві.
Мають статус безробітних по місту Ковелю тисяча сімсот сорок чоловік. Із них майже тисяча сто – це жінки. От собі уявіть, яка, значить, пропорція. І сьогодні, коли аналізувати вакансії, якщо аналізувати вакансії, то дійсно для жінок, а особливо е, тих, які не мають е, якоїсь спеціальності, не мають е, кваліфікації, я вам скажу, що дійсно роботу підібрати важко і запропонувати важко. Сьогодні роботодавці ну, справедливо ставлять вимоги, і сьогодні вимоги значно підвищені. Сьогодні право роботодавця підбирати собі працівників згідно тих вимог. Але як би там не було, закон України про зайнятість населення передбачає соціальний захист окремих категорій населення, в тому числі і жінок, які мають дітей віком до шести років, жінок передпенсійного віку. Органами місцевої влади для такої категорії людей бронюються робочі місця на підприємствах, установах, організаціях міста незалежно від форм власності.
Людмила Буховцева знайомила присутніх з основними положеннями територіальної програми зайнятості населення, які спрямовані на посилення соціального захисту безробітних, у тому числі жінок. Серед таких, наприклад, допомога в пошуку підходящої роботи, професійна орієнтація, перепідготовка та підвищення кваліфікації, матеріальна підтримка безробітних жінок та членів їх сімей, створення нових та бронювання робочих місць для жінок з дітьми до шести років та одиноких матерів, організація громадських робіт як форми тимчасової зайнятості тощо.
Відбувся зацікавлений обмін думками щодо піднятої проблеми, в якому взяли участь заступник Ковельського міського голови Борис Зінчук, підприємці Світлана Разумникова та Ірина Андріяко, колишні клієнти центру зайнятості Ірина Хаїнська та Тетяна Шульгач. Спілкування жінок того ж дня мало продовження і у неформальній обстановці. В приміщенні ресторану залізничної станції Ковель відбувся вечір відпочинку, де жінок мам щиро привітали зі святом організатори та учасники концертної програми до Дня матері. На адресу ковельських жінок надійшло вітання від голови партії «Солідарність жінок України» Валентини Гошовської, яке присутнім зачитала голова міської партійної організації Людмила Буховцева. Присутні з задоволенням слухали ліричні пісні у виконанні відомого на Волині жіночого вокального тріо «Райдуга».
До мене, мій синочку, пригорни, навчу тебе обходити печалі, ти тільки всьому щиро усміхнись, тим захистиш себе і мене надалі. Сину, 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 ангеле мій, я тобі щасливу зичу долю, ти добре серце матиме в житті, а я, я пишатимусь тобою.
Та чи не найбільше хвилювання і емоції викликали привітання дітей, які також прийшли привітати мам зі святом. Сльози в очах Раїси Леонтівни Нягей, жінки з відкритою душею і милосердним серцем, яка не один рік опікується проблемами дітей-сиріт, тому підтвердження. А хіба могли залишити когось байдужим привітання для справжньої мами Любові Миколаївни М'якоти, яке підготували для неї дружні представники багатодітної родини М'якот у Ковелі.
Я до неї люблю, серце пригорнуся, хай сіяє сонце, як моя матуся. Кажуть, що без сонця не розквітнуть квіти, а хіба без мами є щасливі діти?
Спасибі вам, милі мами, що ви тут сьогодні з нами. До вас наше перше слово. Матусі рідненькі, будьте здорові!
Кажуть, що сонце найясніше, засміхнеться мама і стає світліше.
Матуся рідненька, найкраща, єдина, щоб ви не хилились ніколи в журбі, і сонце, і зорі, і дар журавлина. Ваші рідні дарують сьогодні, і в осінь, і взимку, весною, і влітку, щоб щастя і здоров'я у вас всіх було. І, і родинка. Уклін вам низенький, матусю, робітку, за молодість нашу, за ласку й тепло.
Всі ваші плани, щоб всі ваші мрії і плани збулись. Бажаємо щастя, достатку доволі, любові й поваги в сімейному колі. Хай, хай діти дарують вам щастя і втіху, а дім щедро повниться радісним сміхом.
Таких хвилюючих моментів і справжніх людських емоцій того вечора було вдосталь. А значить, свято вдалося, за що велике спасибі його організаторам і меценатам.